Дай Боже файного, благодатного і натхненного дня понеділка. Чого? Ну, бо новий тиждень розпочинаємо. Нові натхненні, натхнення, нові ідеї. <clears throat> Це сьогодні Євангеліє від Марка п'ять три. Плід нашого розважання на біблійному колі на парафії Зіслання Святого Духа. Так ся тішу біблійному колу. п'ять три. Там цікавий такий нюанс, коли підкреслює Марко, що Ісус гнівно зажурений, за перекладом Хоменка, тобто буквально і самний, і сумний, і розгніваний був від того, як закам'яніло його сприймали, як закам'яніло реагували на потребу іншої людини. Однак він каже там розслабленому чи сухорукому: простягни твою руку, і зціляє його. І ми так роздумовували над цим і дійшли до висновку, що навіть тоді, коли Ісус розгніваний на якусь несправедливість, навіть тоді, коли сумний або зажурений, він все рівно діє. А чому того дня мене так торкнуло? Бо я, власне, зранку був щось чи розгніваний, чи роз... а може не розгніваний, а просто роздратований. І там до якоїсь справи я був вже знеохочений, все. Не буду, я це не буду робити. Нікому не треба, мені не треба. Що? І, і яка реакція? І так себе розкочарив, підживив і все. А потім читаю, і це так мене якби на лопатки поставило. Це так мене просто переміг цей вірш, що дивися, Ісус також розгніваний, Ісус також сумний, зажурений, але Він все рівно робить. Він все рівно робить добро. Або буквально він все рівно робить те, що повинен робити. Те, до чого покликаний робити. І мене тоді осінило, слухайте, що ну, якщо ти хочеш бути зрілим, то зрілість – це керуватися не тим, в якому ти стані, або керуватися не тим, які ти емоції переживаєш чи почуття. Це не зрілість. Це дитинство. Це така, ну, хоча й дітей не треба цим ображати. Ну це, одним словом, неправильний стан, не той стан, до якого ми покликані. О! Натомість, як є файно, коли навіть незважаючи на те, що ти розгніваний, ти сумний, ти зморений, ти йдеш і робиш те, що ти повинен робити. Або йдеш і робиш те, до чого ти покликаний. Тому, товариство, особливо це стосується зараз тих із вас, хто зараз є не в стані, хто зараз із вас є у гніві, Хто сумний, хто зажурений, хто знеохочений, прошу вас, не керуйтеся цими емоціями. Хай вони пройдуть, їх треба прожити, їх треба прийняти. Хай вони пройдуть, але зробіть те, що ви повинні сьогодні зробити для життя. Зробіть те, точніше, зробім, бо і мені треба йти робити, те, що ми повинні зробити для того, аби, аби власне, було більше добра, аби благословити когось, аби підтримати, аби комусь допомогти, так як оцьому сухорукому. Тобто зробімо те, що можемо зробити для любові, а не те, на що нас наштовхують наші емоції. І це такий, такий файний заклик, і це такий цінний урок від Ісуса. Цінний урок. Не керуйся своїм гнівом, зажуреністю, сумом, якимось іншими емоціями, але керуйся тим, що ти маєш зробити для того, аби полюбити. Незважаючи на те, що скажуть люди. Тому будьте благословенні, робімо те, що маємо робити. Також пригадую, що триває наша збірка для ремонту парафіяльного будинку. Ми з вами досягли вже майже завершення стін, стелі. Беремося цього тижня вже до більш точних робіт, крок за кроком. Хто бажає брати участь, то посилання на картки є внизу під відео. І також ми і минулого тижня завершили його, власне, з тим збором для Владіслава, який, до речі, отримав поранення. Помоліться за нього, най буде благословенний, буде в штурмі, то нехай Дух Святий його відновлює. Але тішиться, бо, бо можемо цей збір сміливо закривати і з подякою для всіх вас і благословінням, що є додаткові батареї для тої машинки, яка дуже допомагає військовим. Тому будьте благословенні за всяке служіння і за всяку турботу, і за всяку любов. Майтеся файно. Мир вам!